Івано-Франківський осередок Української Галицької партії обрав нове керівництво. На зборах члени партії одноголосно підтримали кандидатів на голову, заступника, керівника секретаріату та раду осередку. Цьогоріч на посаду голови осередку була переобрана відома в Івано-Франківську громадська діячка, волонтер, голова громадської організації «Залізний тризуб» Наталія Сербин. Звітуючи про діяльність за минулий рік, вона наголосила, що це був час становлення та напрацювання якісної структури осередку. На її думку, членами партії мають бути достойні люди з незаплямованою репутацією і активною життєвою позицією.
Українська Галицька партія – це є молода партія, яка об'єднує молодих людей, в основному це є вихідці з Майдану, волонтери, учасники бойових дій. Власне, нова політична еліта, яка поставила собі за ціль вибудовувати нову політику. Протягом року ми працювали над тим, щоб побудовувати структуру. Власне, вели велику просвітницьку кампанію серед населення міста і працюємо над тими цілями, над програмою партії і, звичайно, готуємося до того, щоб брати участь в майбутніх виборах.
Також на зборах був присутній голова політради Української Галицької партії Богдан Панкевич. Він високо оцінив роботу осередку і побажав наснаги та успіхів у майбутньому періоді з новообраним керівництвом. А про загальнопартійні плани на наступний рік розповів керівник секретаріату Української Галицької партії Роман Лозинський.
Ключовими завданнями для нас зараз є сформувати дуже потужну команду, середовище. Ми аналізуємо різні сфери суспільства. Ми вибрали собі зараз такі три ключові напрямки: це економічний напрямок, освітній напрямок і такий напрямок більш цілісної системи влади, тобто децентралізаційні процеси, процеси створення ОТГ і теж різні антикорупційні проекти.
Українська Галицька партія – це відносно молода політична сила нового зразка, яка наразі своїм пріоритетом ставить розвиток Галичини та захист інтересів місцевих громад.